Так, всіх вітаю. Сьогодні у нас розпаковочка Анатолія Михайловича. Так, дивіться. По платах спочатку по телефонних. Дешеві мобільні телефони 300 гривень кілограм, дорогі 1100 гривень кілограм. ОЗУ 1100 гривень кілограм. Процесор такий 450 гривень кілограм. ПКН 125 6 гривень штука. РС ці прийомні, Олег? 302 паспорт.
Да.
Прийомні, да?
Угу.
Почем?
По 56.
По 56 гривень такі штучка коштують. Дивіться, були ще дві лампи. Зараз перевіримо їх. Перевіримо дві лампи. Щось воно не працює чи що. Це, мабуть, не працює. Давайте другу візьмемо. Так. О, ця працює. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Все працює. Одна працює, одна не працює. Все, що не працює, сюди. Так. Давайте по КМ-очкам. КМ зелені 46 гривень, КМ червоні 34,50. Магніт, не магніт, магніт 23 гривні, не магніт 31 гривня. Полубачата, ті, що прям, я так розумію, ці не магнітні.
Угу.
Ці не прийом. Ну, це срезка буде. А ці по 8 гривень грам. 630 44 гривні. Отакі болти, Олег, по чому ти рахував?
133.
І такі болти 133 гривні.
Да.
Так. ВДМ 18 гривень секція коштує. 602. Ой, 300, 302, так, польовики по 22 гривні. Це білі мікросхеми.
Угу.
Білі мікросхеми 300 гривень кілограм, жовті мікросхеми 4,50 за грам. Подложка така совєтська по 2,50 контакт коштує. Отака позолота 15 гривень грам. Світодіоди по гривні 50. <clears throat> 814 по 10 гривень, чіпи 1200 гривень кіло. Ще було бабіт 83 по 700 гривень кілограм. І цинк по 50 гривень кілограм. Ну, СПшки по 15 гривень штучка, дві штуки.
Угу.
І срезка по 40 гривень кілограм, по 45 навіть закриємо, тут трошки подорожче буде срезка. А, і посріблення. Ну тут дивіться, тут не прям все посріблення. Якби було прям все посріблення, то порахували б 400, а так по 300 гривень кілограм тут, ну, не все посріблення. Загальна вартість посилки вийшла на 8800 гривень. Якось так. Всім гарного дня і вечора, підписуйтесь.